Господи, поможи, чтобы отсюда мы выскочили через эту дорогу без приключений. Я вернулась обратно посадить картоху. Говорит, если не убьют.
Как оно уже достало это все.
Сюда. Телефоны.
Вот гражданские мы вывозим.
За наші голови там сто-двісті тисяч рублів.
Смотри, чтоб огонь не открыл. Пригнитесь все.
Все лягте.
Ну все, до свидания, дом родной.
Разів сім чуть не загинуло. Ну, в принципі, звичайний наш день.
Всім привіт! Це український свідок, і ми в Куп'янському районі. Стела Куп'янський рай – це символічне місце для всіх. Прямо дорога на сам Куп'янськ. Ситуація на Куп'янському напрямку постійно погіршується, про це говорять і військові, і волонтери. Сьогодні дві заявки у волонтерів «Троянда на руці» з села Пристін, бабуся вісімдесят два роки і чоловік шістдесятирічний, які до останнього також не хотіли покидати свою домівку.
Олександр, прізвище Гуменюк, я керівник і засновник «Троянди на руці». А це Ара.
Я Ара. С Вовчанска.
Ви сам з Вовчанська, так?
Да.
Як стали займатися евакуаціями?
Попал в его руки и не мог уже, не могу вырваться.
Ну, у нас цепкі клешні. <laughs> Ара насправді пережив окупацію, був в питочних, і коли була загроза другої окупації, він вирішив виїхати.
Выехал.
Да. Крутезний чоловік.
И мы с Сашей были знакомы, и я обратился к нему, хочу в вашу команду. Ну и до сих пор там нахожусь, как видите.
Не випускають вас з своїх сітей.
Да я сам не уйду, если он насильно скажет, харе, хватит. Как же без меня в такие места ехать?
Щоб ви розуміли, наскільки ось відморожена лічність, я прошу його з'їздити в Грушівку, забрати людину там.
Він каже, та ні, там не стріляють, я туди їхати не буду, відправляй кого хочеш. Куп'янськ заборона заїжджати, він каже, ну там же люди, я поїду, пофіг на цю заборону.
Да, у нас все такие.
З самого початку повномасштабки ми приблизно підрахували, це близько сімнадцяти тисяч людей ми евакуювали, да.
Ого.
Багато це Харків двадцять другий рік, ось райони, що були близько до заходу руських.
Угу.
Ну, а потім вже почалась повноцінна евакуація, Куп'янщина, Вовчанськ, Донеччина, постійно майже не зупиняючись працює евакуація. Сьогодні ми їдемо в Пристин, через нього літає все, що можна, і F P V через нього пролітають. Доволі небезпечна місія.
Ось в яких випадках вже люди звертаються по евакуацію? Вони досить сидять, можна сказати, до останнього. Щось зазвичай стає таким, такою вже останньою краплею.
Тригером? Ну, в кожного своя остання крапля. Ось я вчора згадував чоловіка, який, ну, з чотирнадцятого року, от він переселявся, переселявся, в нього двадцять три розбитих будинки. Не його, там, сусіди, друзі, хтось ще дав. І ось він так кочував з населеного пункту в населений пункт. На той час у нього там третій чи четвертий будинок на Куп'янщині був розбитий, і тоді він вирішив в Харків переїхати. Тому в кожного свої тригери, хтось, коли відчуває, що наступ йде, вже виїжджає. Хтось, їм треба, щоб прям на сусідній вулиці був ворог, тоді вони виїжджають. І ось десь у проміжку більшість. Вот это лето мы обслуживали замечательную семью. Сколько раз ты вывозил мужа?
Там мужа и жену в общей сложности обоих раз десять. Мы вывозим, они обратно туда. Мы вывозим, они обратно туда.
Они ездили туда выращивать картошку в,
Я вывожу, потом она звонит, говорит: Ар, я вернулась обратно посадить картоху. Говорит, если не убьют, еще раз вывезешь?
в лето двадцать пятого року.
Нина, уезжай! Уезжай! Чего ты собрала людей?
И шо?
Иди есть. Иди забирай брата и едь.
То вы на грудь надавили и прилетело. Больше не давите.
Больше не делай.
Не, не надо так больше делать.
Самый страшный случай был, когда убили Тиграна.
Самый страшный случай действительно с Тиграном. Нам всю войну удавалось оставаться без ранений, целыми, выезжать из самых невероятных ситуаций. И вот первая ситуация действительно серьезная, и сразу двести. Нас это жестко выбило из рабочего процесса.
Он выехал, потерял друга и назад возвращаешься. А самое главное, что в этот день мы Вот за людьми, которыми приехали, они, грубо говоря, нахрен послали, типа, мы выезжать не будем, что вы за нами приехали?
Брат! Брат! Грузи, грузи! Быстрее! Быстрее! Братик! Братик!
Давай, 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 давай! Давай, за руль я отсел!
Можете пригадати ось історію, коли ви натрапили на російських військових під час евакуації?
Це двадцять четвертий рік, ми тоді активно по Покровському району працювали. Новогородівка, Селідово, Українськ. Ну, ми там дуже активно попрацювали, нас там знали. І в один з заїздів в Українськ, там вже ми стикалися з руськими, бачили загиблих російських військових. І в нас заявка, одна з крайніх вулиць, там написано, що діти. Поїхали туди, почали стучатися в підвал, люди почали збиратися. Ми допомагали їм речі виносити, і Даня, мій напарник, побачив російського військового, який з будинку навпроти вийшов з під'їзду. Він сказав мені, я теж вийшов з машини, ми почали по кругу уходити від руського військового, у нас був броньований автомобіль. Він е- почав з нами спілкуватися, там погрожувати, сказав, щоб ми виходили, віддавали телефони. Ну, така пауза була, і в цей час нам дуже повезло, е- жіночка вийшла з підвалу, евакуантка.
Угу.
А ми якраз йому казали, що ми волонтери евакуації, ми рятуємо людей, ми не військові, ми не, ну, не загрожуємо йому нічим.
Угу.
І він, побачивши цю жінку, чомусь вирішив відпустити нас, сказав, щоб ми швидко грузилися і виїжджали.
Волонтеры эвакуации. А? Говорю, с Покровска волонтеры эвакуации.
Людей
Вывозим людей. Вот они в подвале.
вот в подвале. Гражданские. Вот гражданские, смотри.
Вот гражданские мы вывозим. Да, да, поехали. Поехали. Быстрее поехали. Там есть трое людей гражданских.
Мои документы тут.
Быстрее, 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 блядь.
Запрыгивай, запрыгивай. Сашка, ты где?
Я здесь.
Едешь, нет?
Смотри, чтоб огонь не открыл. Пригнитесь все.
Все ляжьте. Ляжьте.
Перший раз ви так ви близько побачили.
Ні, це був не перший раз. До цього в нас вже стріляли з автоматів і не один раз.
Сейчас, секунду. Меня оглох только что. Пострелял автомат прям по духам.
Потім, коли вже їхали додому, ну, почало доходити розуміння, що а, наш вечір мог, міг би бути не таким комфортним, як ми тоді їхали в машині додому, а бути зовсім все інакше.
Он как минимум убил бы или в плен взял бы.
Ну, а там історія не дуже гарна була, бо ми тоді вже нас е, об'явили в розшук, і за нас була нагорода об'явлена від росіян.
Ого.
Да.
А що писали в заяві на розшук?
Е, ну, за адрес Даніла давали триста тисяч рублів. Да, а за адресу, за там, типа за наші голови там сто-двісті тисяч рублів. За наші шеврони навіть казали, що дають гроші, але я таки не знайшов, хто їх дає, бо нам дуже потрібно було фінансування, і ми думали їм підігнати наших шевронів.
Ой, привіт! Привіт! <laughs> Ай, клас! Привіт, боже, який, боже, мене нічого немає їм дати поїсти. О, боже, яке ти солоденьке.
Сейчас скажу, в том году.
Едем на эвакуацию. Там мой дом. Там я жила. Там похоронены мои родители на кладбище. Там выросла моя дочечка, которая ходила туда в школу.
Ну и что, тяжело туда ехать и смотреть на это на все.
По дороге вымывает.
А можете пригадати нам, хлопці розказали, що ви
Тяжело.
По дороге вырубать.
виходили з дочкою а, після деокупації, пішки йшли.
Ну, нас подкинули, если честно, до э, Грушовки.
Не хочешь?
А далі пішки.
Лучше там будет блондин.
Контрнаступ. семнадцатое сентября это было.
Говорю, смешно, но то не, это же вообще-то не смешно. Но было очень смешно. То Марина вышла от этого мужика и упала с головой об бетон. Я думал, что прилет какой-то. Бабах! Я думаю, прилет какой-то, минометный прилет. Марина говорит, нет, это я даю. Встала, стряхнула голову. И типа поехали дальше.
Вроді, типа, і не смішно, але смішно. Цікава у вас команда.
Ну да, это не Марина, это катастрофа. Не, ну она же может организовывать. По телефону она людей вывозит, хрен его знает.
Не, она да, она организовывает, на самом деле она мест, с местными договаривается, местные помогают эвакуировать, то есть когда опасные миссии местные подвозят. Она делает большое <laughs> дело, но когда она лично едет, это катастрофа.
Знаєте, анонс так собі.
Я сам боюсь.
Не на броне, на оттяжке стоит.
Головне упередження – це не робити безтолкові речі. Якщо їдеш, то ти їдеш за кимось. Просто їхати покататися – це може плохо аукнутися. Якщо ти їдеш по добрій справі і робити її, зазвичай все закінчується гарно.
Вот с нами. Я еду на эвакуацию людей, во всем Бог мне помогает. А поехал на эвакуацию людей и решил посмотреть, как там мое кафе находится, в каком состоянии в Волчанске. И я оттуда вернулся с сломанным плечом. Понятно? Так что Бог мне помогает, я когда людей спасаю. Господи, поможи, чтобы отсюда мы выскочили через эту дорогу без приключений до Пристина, откуда мы должны забирать людей. Мы сейчас находимся именно на этой дороге.
Ось ви кажете, що дай Бог проскочити цю дорогу. Чому так кажете?
Почему кажу? Потому что смотри налево, видишь, что такое? Река Оскол.
Ага.
И оттуда видишь, какой хороший обзор в эту сторону.
Тобто росіяни повністю бачать.
Да. Там находятся они, и они могут... Пора.
Сейчас по Прессину будем с дальней точки забирать потом.
Да, сначала дальний, потом ближний.
Ти розумієш, що колись процвітали, жили люди, було вирувало життя.
Да, була жизнь тут, кипіла, да. А тепер, на жаль, от так.
Вкусно кида.
Доброго раночку, Олег.
Тезка твій.
Тезка Олег, да? Ви як папа і морячок.
Приветствую. Ну, а що робити?
Ну що, зібрались?
А, а що, ви на камеру?
Це не я.
А, це не ви?
Ні-ні, це ми корм вигружаємо тут.
А, так.
А де корм?
Ой, тут же как.
Це ви заглядаєте ще за тваринами, які виїхали, люди і залишили?
Да. Да. Да.
Багато тут буде.
Багато. Котиків чотирнадцять.
Хто мені дали прибор?
Собачок около десяти. Ну, вони по разним дворам.
А ви чому не виїжджаєте?
Виїду, машина є. Если приспичит, пока сидим до последнего.
А як взагалі в селі зараз?
Ну, в селі відносно тихо.
А багато людей живе ще залишилося?
Около сімдесяти человек.
А раніше до повномасштабного вторгнення скільки тут було населення?
Ну, точно не скажу.
Ну, плюс-мінус.
шістсот. Десь так. Десь так.
Ну,
Нема.
как оно уже достало это все. Господи, боже мой, о!
А що це за фотографія? Це дружина ваша?
Ага.
Що стало останньою краплею, що ви вирішили виїжджати?
Ой, все уже нас Кирилла. Как оно каждый день бомбить, вот Юрий Павлович, сосед. Потолок упал, телевизор разбил. Кажу, хоть на тебе не упало телевизор, то вон их стоит куча. Тех телевизоров, шифонеры еще с восемьдесят третьего года. О! Оце кастрюлю положила, крышка тут. Ну, ну все. До свидания, дом родной. Ох, боже мой.
Палыч, сходи, сорви им кавунчика, бо вымазать.
Так. Та ну ви що, ми, кавунами тут.
Да.
Мы на такой скорости летим, что у нас этих кавунов останется только этот самый.
А ви ще й город?
<laughs> Сок один.
А вдруг доїде?
А ну, друг доедет, ложи документ.
Слухайте, там вибухи, тут помідори,
Віка, скільки?
там кавун. Та один вистачить.
Ой, не жизнь, я что думал на старости лет, что такая будет.
Любой момент поздно.
Понимаешь? Да, этот момент может так настать, что ты на машину не выскочишь.
Але ви довго думали виїжджати чи ні, та?
Жена выехала пятнадцатого декабря,
Вот тут ваш выбор тут.
сын служит, раненый был, ну сейчас на реабилитации в Харькове сейчас. В Днепре в госпитале лежал, а сейчас в Харькове. Вон, с Николаевичем звонили вчера. Вроде все благополучно, а там, ну сегодня приеду, узнаю точно. И тем более у него сегодня день рождения.
Дружини вашої?
Не, у сына сорок один год, да.
У сина? Ми вас вітаємо. Бажаємо здоров'я вашому сину, міцного. І вам.
Да дай бог, там все нормально, вылечился. Ну, сегодня поедем, побачимся.
Далі де плануєте жити, вже знаєте?
Найдем все. Тут главное, чтоб там, может, хоть спокойно. Я ж кажу, шестьдесят три года. Что я думал, что такое начнется. Мне до сих пор телепает. И не хочется ехать, а...
Там она одинаково.
Життя дорожче.
И безопаснее.
Життя дорожче.
Ой-ой-ой.
Бабушка Валя! Евакуація, бабушка Валя, ми за вами приїхали. Да, як ви тут? Зібрались вже, рідненька наша?
А?
Зібрались уже?
Это я, Марина.
Ой, тут ще кіт.
Ой, а який котик.
Ви ж мене помните?
А что ж я не
А я за вами вернулась.
Я?
Да, котика берем же з собою, бабушка, берем, берем
А?
Добрий день.
обязательно.
Кого?
Кота.
Котика.
Возьмем, да.
Конечно.
Возьмем.
Не кота, а кошку.
Кошку. Моя золотая. Ой, вы все это самое клево.
Сейчас
Осторожно.
А я думала, что вы не приедете.
у красавця ми з собою заберем. Я пинули як дитинку.
Отпусти меня, пожалуйста.
А воно довольне, смотри, смотри, яке воно. Ой.
Такий гарний, я ще такого не бачила кольору.
А як звати котика, бабушка? Кішечку як звати?
Соня.
Сонечка, Соня, Соня. Давай боком.
Бачите, які ще приємні моменти
Ну да, хорошие моменты тоже есть тут.
в евакуації. <laughs>
Пацаны, добавку.
Яка солодка динька. Це найсмачніша диня за все моє літо двадцять двадцять п'ять. Ну що ж, наша евакуація завершилася, і завершилася вона доволі успішно, без пригод. Хоча волонтери зізнаються, що ось так заїхати і виїхати без пригод – це доволі така велика рідкість, тому що за день до цього вони були в іншому селі і їм доводилося втікати від дронів. А, а у селі, в якому були ми, а, там дуже близько знаходиться річка Оскіл, і за нею вже знаходиться ворог. Тобто дістає будь-яка зброя наявна у ворога, це, ну, дрони само собою, міномети, артилерія. Людям радять виїжджати, тому що ситуація у Куп'янському районі постійно загострюється, ворог атакує, хоче зруйнувати логістику Збройних сил України. Ну, а наші бабуся Валя і дідусь Віктор вже в тимчасовому шелтері. Тут їм надають допомогу, надалі розмістять в місцях, де вони будуть жити. Сподіваємося, що у них буде все добре, і закликаємо теж людей евакуюватися за можливості. Волонтери обов'язково усіх вивезуть. Життя – це найдорожче, що може бути.